п'ятсот есть, можна і поесть. Супер. Так, сімхашки, сьогодні п'ятниця, а це значить що? Правильно, сьогодні треба показувати круті результати по касі. Але це не точно. Так, що по роботі на цьому тижні? У мене є два бонуси від Болта, але почну я їх робити тільки через дві годинки. Тому що що? Тому що можу дати замовлення в центр, а центр я не хочу. Хоча можна було би включити, тому що заторів великих нема. Сьогодні п'ятниця, заторів нема, тому що дві ночі дуже весело і люди просто повиїжджали з міста. Дві промки, вони начебто прикольні, треба зробити десять поїздок і отримую бонус триста гривень, але є проблема. Тут треба виконувати обов'язково сімдесят відсотків замовлень, має бути прийнято. Інша промка така сама. Зараз, де тут бонуси? Як зайти всі бонуси? Так, і от другий бонус під комісію п'ятнадцять відсотків, але тут треба теж тримати сімдесят відсотків прийнятих замовлень. І за цього я роблю тільки першу промку на десять поїздок і роблю її з десятої до одинадцятої ранку, коли вже, в принципі, все одно куди їхати. Далі є бонус від уклону. Бонус я теж не роблю, тому що тут треба робити його по ланцюжку замовлень і катати все підряд. Я по ланцюжку не працюю, я його вмикаю тільки коли їду на роботу чи з роботи. Так що цей бонус мені не підходить і за цього виходить, що правильно, просто стою на фільтрах і чекаю. Щось дає мені Uber, якісь незрозумілі замовлення з подачею двадцять кілометрів, в нього стандартна промка на цьому тижні, яку я робив в той раз, але робити я її не буду на цьому тижні і на наступному теж. На наступному тижні я планую повозити тільки уклон. Ну, таке, коротше, роботи сьогодні може бути небагато, тому що ж кажу, два дні було весело вночі і просто людей нема. Я приїхав з Гостомеля аж сюди, типу, за п'ятсот, і не було заторів в центрі взагалі, а це на хвилинку пів дев'ятого ранку. Так, що цікавого у мене було на цьому тижні? В принципі, нічого цікавого у мене не було. Звичайна рутина, дом, робота, робота дома, в принципі, нічого нового. Але є одне але, я зібрався робити собі ліцензію під таксі. Да-да-да, я знаю, коментарі зараз будуть писати, що це невигідно, нерентабельно і все останнє, але якщо я вирішив, я це буду робити. У мене є одна проблема, вона досить суттєва. Проблема в тому, що власники авто не хочуть робити на цю машину ліцензію. Їх право, їх машина, я їх прекрасно розумію, так що в мене зараз кілька варіантів, чи шукати собі новий Prius. Я думаю, попитати у знайомих, хто де бере і за скільки.
Або, або працювати на своїй машині. Нагадую, хто не знав, а хто забув, в мене Chery Tiggo два, невеличкий кросовер. Він просто стоїть вдома, тому що я був потрапив в аварію і просто на ньому зараз не працюю, тому що мені подобається на Пріусі. На Пріусі по грошам виходить заробити одне на одне, що на своїй машині, але інші машини я до роботи не буду розглядати. А ще ціна питання, скільки буде коштувати мені інший Пріус. Це я беру за п'ять тисяч в тиждень. Подивимось, я не хочу квапитись з цим, з цими справами. Я потрохи буду питати, потрохи буду шукати, і якщо я вже нічого нормального не знайду, тоді наступні відео, мабуть, будуть знову на Чері. Дивіться, який прикольний в мене ранок. Я зробив всього три замовлення за три години. Це, звісно, результат прям топчик-топчик. І каса в мене тисяча тридцять сім гривень. Це класно, я таке люблю, коли багато людей через тебе не проходить, спокійнесенько собі працюєш. Далі я взяв доставочку по болту за двісті гривень. Поїхали.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down, ready to ride.
Так, до речі, поки не забув, всіх вітаю з Днем таксиста. Я не знаю, чи він міжнародний, чи ні. <laughs> Но мене сьогодні в групі, в чаті вітаю. Так що всіх святом, ні гвоздя, ні жезла, і щоб замовлення у вас були найкращі. Їхав я в район Мишоловки. Хто знає, за Видубичами. Заїхав я сюди випадково, тому що дівчина перепутала адресу, а може вона спеціально так зробила. Була з величезним чемоданом, їхала на Блаблакарі. І, коротше, я її все ж таки довіз до її місця призначення. Але машина так незручно стояла, що вона стояла на трасі, і мені довелося порожньо відкатуватись майже від Видубичів сюди до Мишоловки. Хто знає, тут е, на переїзді заправка є А Н П. Я заїхав, зараз поп'ю кави і поїду далі працювати. Не знаю, наскільки мене сьогодні вистачить. Я сьогодні взагалі планував, <laughs> планував працювати з шостої ранку до одинадцятої вечора. Але наші, я не хочу виражатися, сусіди, да, два дня нас, нам влаштовують шалені ночі. Я від цього не висипаюся і за цього пізно виїхав. Подивимось, я думаю, що треба сьогодні працювати до того моменту, поки буде комфортно працювати. Коли я буду відчувати, що я втомився, я, мабуть, поїду додому. І так, на годиннику п'ята вечора, що я вже маю по касі? тисяча шістсот п'ятдесят тут, І тисячу двісті вісімдесят тут. Непогано я йду по касі, плюс у мене нормально чаю сьогодні було. Зараз по вечерю і поїду далі працювати. До речі, що по кефам? Що по кефам? Так, болт, болт. Болт, щось горить. Ну, правда, ці естонські коефіцієнти, це, звісно, ще та історія. Стоїш типу один і п'ять, а по факту дасть один і один. Так, уклон. Уклон. Біля мене нічого нема. Ну, нічого, мені, в принципі, зараз не треба. Зараз повечерю, поп'ю водички, може посижу, відпочину ще п'ятнадцять хвилин і поїду працювати.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on time. Time, time for a girl on time. Time for a girl on time. Whether you're ready or not. Time for a girl on. Break free of history. This train is racing straight ahead. No man can do like I can. I'm the queen of the land.
Чікс, для вас пройшло хвилин п'ятнадцять, а для мене пройшло тринадцять відпрацьованих годин. Я нарешті їду додому, втомився, капець. Але я втомився, мабуть, не того, що так багато працював, а від того, що в мене збився режим. Я по розкладу лягаю спати, по розкладу встаю. Це, звісно, дуже нудно, але для організму це норм. Так, відразу хочу сказати всім дякую за ваші лайки, коментарі, підписки, активність взагалі. Це дуже мотивує мене знімати нові відоси. Що сьогодні по дню? А, так, я казав, що відпрацював тринадцять годин. По-моєму, казав. тринадцять годин є. Каса. Чікс, чікс, я ще там не рахував, але плюс-мінус розумію, скільки мало вийти. Плюс у мене сьогодні було досить непогано по чаю. Гривень двісті мені готівкою залишили. В уклоні і болті це прям щось неймовірне. Да? В Uber це нормальна історія, а в болті і в уклоні, що сьогодні пасажири були дуже щедрі. І, до речі, до речі, багато хто сьогодні давав по п'ятсот гривень. Може, зарплату получили, але це <laughs> не точно. Що по пробігу? По пробігу у мене триста десять кілометрів.
Е, відразу тим, хто зараз буде мені писати, що це великий пробіг, мені все одно, машина орендна. У мене є ліміт на тиждень, який я маю викатати. Ну, не маю викатати, да? Я за нього плачу. Е, ліміт півтори тисячі кілометрів, але мені і це важко викатати, тому що я працюю не так ба-, багато, в принципі, як хотілося б на даний момент. Е, що по розходу? Так, зараз, зараз, хвилинку. Е, розхід чотири і п'ять бензину, ну, коротше, десь чотири, п'ять і п'ять газу вийшло. Е, це, насправді, найменший розхід, який в мене був взагалі на цьому приусі. Класно? Класно. Ну, понятно, що ви зараз кажете, що я підкрутив собі під відос. Так, що по розходам? три тридцять сто, вартість одного кілометру оренди машини і півтори гривні заправки. Виходить чотири вісімдесят собівартість кілометра. Проїхав я триста десять, помножуємо на чотири вісімдесят. Боже, голова взагалі не варить. Десь тисяча триста вісімдесят вийде там. Плюс-мінус, да? Так що, в принципі, в принципі, день непоганий по заробітку, по касі. Було б класно, якщо б ка-, кожен день так насипало. У мене там вийшло десь, я рахував триста сорок гривень в годину, годину з урахуванням комісії. Чітко, це, мені здається, взагалі чітко. Пишіть ваші коментарі, як сьогодні пройшла ваша п'ятниця. Всім гарного вечора. Па-па.